Вітаю! Зараз ми розглянемо, як створювати тригери у Microsoft Office PowerPoint. Для чого розглянемо на цій грі. Ну, натискаємо еф п'ять. От спочатку учень повинен ознайомитися з правилами гри, привчайте його. Далі повертається на титульну сторінку і за допомогою зображення певного ми переходимо от уже до розв'язування безпосередньо прикладів. І якщо учень розв'язує правильно приклад, то машина рухається вперед. Якщо ж не, неправильно, то вона не рухається, як на те пішло. Так? Повертаємося. Ну і Escape. Давайте тепер е, на іншому. Е, ну, по-перше, щоб вам показати, я от зараз повидаляю всі гіперпосилання. Так? Правою кнопочкою видалити гіперпосилання. Тут натискаємо видалити гіперпосилання. Далі, так, очевидно, гіперпосилання, якщо немає видалити, то виставляємо правильно. Ну і щоб видаляємо всю анімацію, яка тут була. Ну, от дивіться, як, повторимо, як виставити гіперпосилання. Виділяємо слово, це якраз на текст, гіперпосилання, і ми йдемо, отут, якщо немає, то місцем у документі потрібно натиснути, і на слайд два. Далі, з цього ми повинні за допомогою даного зображення перейти на третій слайд. Ну, от давайте гіперпосилання і слайд три. За допомогою цього зображення ми перейдемо на перший слайд. І теж тут за допомогою цього зображення теж можна видалити і перейдемо, ну, щоб показати, як його застосувати. А тепер обираємо вкладку, виділяємо об'єкт. Давайте з правильної відповіді почнемо. Анімація, додати і анімацію от користувацький шлях. Ви взагалі можете яку хоч вибрати. Е, так. І цей шлях потрібно намалювати. Намалювати. Далі створюємо додати анімацію, е, інші шляхи переміщення. І отут ліворуч по спіралі виберемо. Так, анімація, додати.
Окей. Дивіться, анімація виставлена. Тепер потрібно встановити тригер. Як ми це робимо? От, дивіться, тригер. Тепер після клацання. І ми обираємо тут взагалі тут треба область анімації, щоб бачити, які групи обрати. Зараз ми обрали, здається, оце, цю анімацію. Ми її першою виставляли, так? Ну, давайте попробуємо запустити клацання. Дивіться, якщо ми включаємо анімацію, то всі е, йдуть по порядку. Так що ми потрібно запустити тригер після клацання, і, мабуть, це буде група десять. Давайте, ну, от перевіримо, чи так, чи ні. Так, Escape, машина поїхала. Другу машину виставляємо. Це буде група дев'ять. Тригер після клацання, група дев'ять. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Так, обираємо третю машину. Так, згрупувати один тут написано, значить, так і потрібно буде обирати. Тригер після клацання. Так. Ну і давайте перевіримо, чи працюють у нас. Подивіться, по-перше, особливість тригера не стрілочка, а рука з'являється. Ця машина, ну, фактично так, як ми й хотіли, як ми й виставляли. Дана поїхала і третя. Так, давайте перейдемо знову ж сюди. Та вже заїхала так, що вже ми її не повернемо, очевидно. Escape. І е, ще раз перевіримо. От дивіться, я захочу е, запустити звідси. Працює. Е, я запускаю звідси. Теж працює. І запускаю звідси. І чим відрізняється тригер від анімації, в якому порядку? Анімація працює так, як ми її виставляли. У тому порядку. А тригер так, як ми захочемо вже. Ну, оце і все. Мабуть, цього досить. Попробуйте на простеньких прикладах створити. А далі вже використовуйте знання для створення дидактичних ігор. Дякую за увагу.